Ді. А як ти доставився до такої пропозиції, що зараз трошечки перекусити, а? що А ну глянь, що це таке, подивіться. Що це може бути? М'ясо і хліб... Хліб... Дуже смачне, готувала Аня. Мультіварці. Тобі смачного бажаю і всього найкращого в житті. А Смачного! По чому? А де мам? По чому продаєш? Що? Людина питалася вчора мене спитати. Що продаєш? Ну ти як продаєш чи не продаєш? Вона питає, або ти продаєш, або не продаєш. Що продаю? Ну ти знаєш що. Машину? Ні, машинку. Машинку? Так. Да. А що вона дає? Нова машина. Нам? Ти що даєш? А хто зарадасть? Тисячу дві? Ти що хочеш? За неї вісі хочеш взяти? Тисячу дві? Хай сраку біду, мені. Діти, Дві тисячі. Людина з вищою освітою, ти таке говориш. Ну що ти таке говориш? Чого? Каже людина: спати не можу, не можу спати. Чого? Бо хоче знати ціну написано на машинку. Подивися написано. Піздюк, їбі мать. Що таке? Я чуть не впав. А я відки знаю, думаю немає на вулиці двері. Yeah, yeah. Ти пішов в туалет, а я. То Щас. добре, що я тут чув, що ти щось кричеш. Тож я крикнув, бо ти. А, все. Та давай закривай, я б не зрозумів, що ти цей. А що ти не вулиці. Що ти, блін дід? Ти коли вивчиш? Я тобі принесу. Блін, ти маєш вивчити це гімн України має знати кожен українець. Це треба, щоб всі знали. Всі українці повинні знати. І за межами також українську мову знати. І український гімн України. Ай яй. Робимо сидити українцям. Дай ми засел. Він нас туда берегуємо.

Зараза, блядька. Что ты робишь со мной? Я не могу встать. А, то дай, давай руку тебе дам, на. Яйца не дай. На руку. Срабь. На. Эми, Эми, а скажи, тато, скажи, тато, скажи, Тато? Тато. Тато. Кажи. Тато. Папа. Ні, тато. Тато каже. Через так? Вічну, Вічну. То. Вічну ось. Думаю, що так? Вічливо. Вічливо. А що ти що стара? Вона така сама, як я, і вона мені вступає. То треба було в очі плюнути її. Ви вибачаєтеся, що так говорите. Я що пожила якась? Я що. Я хазяйка, я патріотка. А я що? Пацан? За Так тоді ще не було машин, да? Ось вот Отак от. Мамаленька. Бутулюсь!